З тринадцятого лютого в мисливських угіддях Надвірнянського району розпочато проведення щорічного обов'язкового обліку тварин. Такий захід здійснюється з метою забезпечення раціонального використання мисливського фонду нашого краю, встановлення об'єктивних лімітів для наступного сезону полювання.
Робота розпочалася з Надвірнянського лісництва. Начальник відділу державного підприємства Надвірнянського лісгоспу Іван Цимбалюк розповів про те, як проводять полювання та здійснюють охорону і відтворення фауни у мисливському господарстві в урочищі Шутровка, площа якого складає тридцять тисяч шістсот шістдесят чотири гектари. За словами Івана Цимбалюка, основними видами мисливської фауни в цих угіддях є козуля європейська, олень благородний, кабан, заєць-русак, чисельність яких вдалося підняти до рівня вищого за оптимальний. На огляд були представлені біотехнічні споруди, підгодівельні майданчики, годівниці, солонці, які є важливим елементом діяльності мисливського господарства.
На сьогоднішній день у нас е, заплановано такі заходи, як е, облік мисливських звірів. Тобто, яка мета е, цього заходу? Е, Мета, ціль, щоб встановити проживання тварин, їх птахів, їх територіальне розміщення, чисельність на тій чи іншій території. І для наступної розробки заходів по охороні та їхнього, їхнього, їхнього регулювання.
Слід зазначити також, що на території лісгоспу побудовано шістнадцять вишок для стрільби. Єгерською службою було встановлено біля ста годівниць та солонців. Микола Мрічко, єгер Надвірнянського лісництва, розповів, яка ведеться робота для охорони лісової фауни, а також боротьба з браконьєрством.
Тут у нас, от бач, як бачите, солонець, де звірі, зокрема косулі європейські, лижуть сіль, і знаходиться тут підкормлююча площадка, яку я постійно дивлюся і, ну, і завожу кукурузу, літом комбікорм завозив сюди, і, а також сіно завожу, щоб то у зимовий період.
На цьому заході були присутні і представники з екології та Державної інспекції в Івано-Франківській області.
Я як спеціаліст управління охорони навколишнього природного середовища беру участь у проведенні обліку мисли... основних видів мисливських тварин на території мисливських угідь Д П Надвірнянське лісове господарство. Полювання як спеціальний вид використання твари... об'єктів тваринного світу Е, зат- Проводиться на основі ліміту, затвердженого Мінприроди України.
В Пасічнянському лісництві площа мисливських угідь складає тридцять дві тисячі гектарів. Мисливствознавцям та єгерям було продемонстровано, як проводиться облік чисельності мисливської фауни методом шумового прогону. Ніби на справжньому полюванні усі присутні були розставлені по лініях. Та важливими і актуальними завжди і скрізь залишаються заходи, які дозволяють запобігати процвітанню браконьєрства. Це постійні рейди та затримання порушників, зазначив головний лісничий державного підприємства Надвірнянського лісового господарства Василь Ковалюк.
Основна мета нашої діяльності – це ведення лісового господарства на, на, на ввіреній нам території. Це наша територія лісгоспу сорок п'ять тисяч гектарів. І головна мета – це ведення лісового господарства. Ну, починаючи від збору насіння і кінчаючи головну рубку. Зараз ми знаходимося на території Пасічнянського лісництва, хартар тридцять п'ять тридцять чотири, де, де згідно графіку, затвердженого управлінням лісового і мисливського господарства, ми проводимо сьогодні облік мисливської фауни.